Всім привіт! Це відео буде про холодне копчення жереха. Ось риба, яку я наловив на спінінг на нашій річці Десна. Відео, як я ловив, були на моєму рибальському каналі. Отже, жерех був перед цим заморожений, пролежав більше тижня в морозильній камері, потім я його дістав, розморозив і підготував до засолу. Рибу треба помити і правильно розробити для посолу і копчення. Ось як я це роблю. Спочатку рибу розрізаю по спині і видаляю хребет. Розрізаю голову, видаляю жабра, ну і всі нутрощі добре рибку промиваю. І так треба зробити з кожною рибиною. Вирізати хребет і жабра, а голову залишити. Далі риба нарізається. Нарізається до шкіри. Для чого це робиться? Щоб риба краще просоліла і краще прокоптилася. Перед посолом риби потрібно ще раз її добре всю промити, щоб не було залишків крові, кишок, ну і різної слизі. Далі риба солиться. Солю я за своїм рецептом. Я передивився багато способів в Ютубі, але вирішив солити по-своєму, нікого не копіюючи. Солю сіллю дрібною, тому що така в мене є в наявності. Я відкрив новий мішок, думав, що там сіль буде Крупна, але вона дрібна. Ну, яка вже є, такою солю. Але бувають моменти, коли така дрібна сіль може зробити пересол риби. Тому я обов'язково буду рибу ще і вимочувати. Рибу солю на півдоби. Приблизно. Ну, вона в мене буде стояти в холодильнику до ранку. На наступний день дістаю рибу з холодильника. Вона має ось такий вигляд. Її треба добре промити, і потім я залишаю її вимочуватись на три години у чистій воді, чистій холодній воді. Рибу готую до копчення я, але коптити буде інша людина, тому що коптильні у мене немає, і я хочу спробувати, який на смак копчений жерех. Якщо мені сподобається, то я собі придбаю коптильню. А так, сам процес копчення я не зможу вам показати і розказати нюанси. У кожного він свій, тому мало хто захоче видавати свої секрети. А це вже риба з коптильні. Її тепер потрібно охолодити і провітрити. Краще, щоб вона отак провисіла півдоби. І тоді вже можна вживати. Отже, хай висить до ранку, і вранці буде дегустація жереха. На наступний день риба вже на столі, і тепер є можливість її спробувати, порізати, подивитись, яка вона на вигляд, яка вона на смак, запах. Отже, жерех вийшов не сухим, м'яким, так як я й хотів, не пересушеним. На сіль може трошки солі забагато, але це на любителя і у кого який смак. Як для мене, то нормально. Але це не малосолена риба. Коли я солю рибу, я дотримуюсь такого принципу, що краще пересолити і потім вимочити, чим не досолити, і риба буде з душком, а може взагалі її викинеш. А так як зараз у нас немає електроенергії добу або більше, то риба за цей час може зіпсуватися. І може виникнути запитання, навіщо коптити стільки багато жереха, я ж її не поїм. Так от, якщо ти коптиш у когось, то там є мінімальний, мінімальна кількість риби, а це десять кілограмів. Ніхто не буде порожню коптильню нагрівати і коптити. Хочеш, значить мінімально десять кілограмів давай і тобі скоптять. От. Звичайно ж, за це все потрібно заплатити кошти. Безкоштовно ніхто не коптить. От. І що з цією рибою я буду робити? Звичайно ж, я всю її не з'їм, щось буде роздаватися, але рибу я не продаю.
якщо у вас такі виникають запитання. Я думаю, що в майбутньому я собі придбаю коптильню холодного копчення, і в мене вдома будуть різні експерименти по копченню різної риби, не тільки річкової, а й морської, також м'яса, сала і такого іншого. І такі відео будуть цікавими на моєму каналі. Цей досвід нормальний, мені потрібно самому пробувати коптити різну продукцію. Ну і куштувати. Це все-таки краще, чим гаряче копчення. Але не те копчення холодне, яке продають у більшості наших магазинів. То не риба, то така хімія, що її їсти неможливо. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, дизлайк, підписка, підтримуйте канал по можливості. Дякую за увагу.